Один тільки раз Отець Небесний питається Ісуса, свого Сина. Ісусе, Сину мій, я так полюбив цей світ, який створив, який в болоті, в грязюці, в гріхах знаходиться. І ніхто не може його обмити, звільнити, сумління його мучить. Чи ж ти підеш, бо я його кохаю? Чи ж ти підеш? Уже зараз ангел Гавриїл веде переговори з Марією. Марія, чи ти згідна прийняти Сина Божого? Вона говорить: ні, я чоловіка не знаю. Не бійся, Марія, прийняти Йосипа. Не бійся, Марія, ти будеш мати зачаття, тому що Дух Святий зійде на тебе, сила Всевишнього осінить тебе, і народиться в тобі Ісус, який спасе людей від гріхів. Один тільки раз Він залишив небо і зійшов на землю. Один тільки раз Він пішов на Голгофу. Один тільки раз йому положили вінець терновий на голову. Один тільки раз його били палицями. І один тільки раз із мертвих Христос воскрес.